Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. На окупованій території Запорізької області з початку нового року запроваджено нові правила медичного забезпечення. Так, мешканці без російського громадянства не мають права отримувати ліки, навіть якщо вони належать до вразливих категорій населення. Зокрема, це стосується людей із ВІЛом, СНІДом, діабетом, бронхіальною астмою, серцево-судинними та онкологічними захворюваннями. Ба більше, пільгова медична допомога стала недоступною для пенсіонерів, ветеранів та навіть героїв Радянського Союзу, які не мають паспорта РФ. Із початку окупації в Криму було знищено понад 600 україномовних класів та 7 шкіл. Про це розповів представник Крайової ради українців Криму Андрій Щекун. За його словами, українську освіту та культурні центри на півострові фактично ліквідовано. Це є грубим порушенням права на освіту державною мовою. Він також додав, що міжнародні організації вже зафіксували ці злочини, а українська сторона подала 8 заяв про відкриття кримінальних проваджень проти окупаційних чиновників, які проводять антиукраїнську політику. Щекун наголосив, списки злочинців будуть оновлюватись, адже масштаби порушень значно ширші. Міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір заявив, що країна не визнає окупований Крим та інші сумнівні території частиною Росії у новому договорі про всеосяжне партнерство. Його мають підписати в Москві 17 січня із президентом Ірану. Під час підготовки документу іранська сторона категорично відмовилася визнавати окуповані території України російськими. Для погодження всіх деталей угоди знадобилося до 30 раундів переговорів. Документ охоплює 47 статей, спрямованих на співпрацю у сфері технологій, кібербезпеки, мирної ядерної енергетики, боротьби з тероризмом і злочинністю, екології, а також у військовій та оборонній сферах. Важливою частиною угоди буде військова співпраця. Тегеран погодився поважати лише міжнародно визнану територіальну цілісність Росії. Путін провів так зване совіщання, присвячене нібито соціальному економічному розвитку Криму. Під час трансляції він показав, що його турбує зовсім не розлив нафти біля кримських берегів і не спортзали з дитячими майданчиками.
Совещание посвящено развитию двух наших регионов, имеющих серьезное, если не сказать стратегическое значение для всей страны. Это Республика Крым и город Севастополь. В ходе реализации госпрограммы уже Многое сделано.
Вибір моменту для Заходу політологи розглядають як сигнал міжнародній спільноті, зокрема Штатам. Загарбники хочуть демонструвати: Крим і Ак'яр інтегровані в Росію як невід'ємна частина. Окупаційний глава Криму Аксьонов не відстав від кремлівського самодержця. Він заявив, що буцімто допомагає жителям так званих нових регіонів адаптуватися.
У нас, ну, как раз уже были отработаны, поэтому мы совместно максимально помогаем адаптироваться в наше правовое законодательное поле.
В окупованому Криму може початися спалах інфекцій через витік мазуту, спричинений аварією російських танкерів. Активісти жовтої стрічки розповіли, що загиблі морські жителі, забруднене узбережжя та токсини, що потрапляють у довкілля, загрожують здоров'ю людей і тварин. Безпритульні собаки, яких в Ак'ярі стає дедалі більше, поїдають мертвих птахів і риб. Це може призвести до санітарної загрози. Мешканці Криму опинилися перед реальною загрозою спалаху інфекцій, а лікарні не мають навіть базових вакцин. Так кажуть активісти. Сьогодні вранці в Криму на 65-му році пішов у життя Решат Білялов, батько політв'язня Мемета Білялова, засудженого до 18 років за нібито участь у терористичній організації. Відомо, що останні роки Решат провів у боротьбі за звільнення сина. Вчора ввечері його госпіталізували з болем у серці та низьким тиском. Вранці він зателефонував своїй дружині, а вже за кілька годин родина отримала звістку про його смерть. Прощання відбулося сьогодні в окупованому Бахчисараї. Уряд Південної Кореї готовий до переговорів з Україною щодо передачі північно-корейських полонених, яких ЗСУ взяли в полон на Курщині. За словами речника МЗС Південної Кореї Лі Джи Вонга, уряд країни розглядає жителів КНДР як своїх громадян згідно з Конституцією. Він зазначив, якщо полонені попросять про втечу до Південної Кореї, Сеул готовий до переговорів з Україною. У Криму біля колишнього села Федорівка Євпаторійського району агенти руху АТЕШ зафіксували нові оборонні позиції росіян. Їх оснащують системами радіоелектронної боротьби та готують до відбиття атак українських безпілотників. Росіяни намагаються це приховати, однак спостережливі містяни фіксують необхідну інформацію. АТЕШ уже передав дані про нові позиції та переміщення військ українським силам оборони. Росіяни намагаються врятувати старі судна від українських ударів. Відомо, що рятувальне судно «Епрон» щодня переставляють між бухтами в Ак'ярі. Воно було збудовано у 58-му році на Миколаївському заводі.
Наразі в Ак'ярі немає боєздатних рятувальних споруд. Відоме старе судно «Комуна» побудовано в 1913 році. Нещодавно вразили українські військові. Інші ж судна «Саяни» 83-го року та «Спаситель Василій Бех» також не витримали часу. Наразі єдиним боєздатним буксирним судном залишився професор Ніколай Муро, що базується поза Ак'яром. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримсько-татарським.